Вітаю! Ми сьогодні будемо працювати по букварю. І в нас буде тема «Людина». Це вісімдесят перша сторінка. А відразу, коли ми відкриваємо вісімдесят першу сторінку, ми з вами бачимо піктограми. І на цих піктограмах зображені а, частини тіла, тобто географія тіла людини. Перш ніж розпочати працювати з цією сторінкою, потрібно, щоб е, вдоскона-, зрозуміти, що дитина знає е, свої частини тіла, тобто орієнтується в геометрії свого тіла, чи ні. А для цього потрібно, звичайно, перевірити, тому що якщо дитина не орієнтується в геометрії власного тіла, то піктограми їй будуть взагалі незрозумілими. А ці піктограми потрібно, як завжди, це наш дидактичний матеріал, як завжди, потрібно їх роздрукувати, заламінувати і використовувати на заняттях. Перегортаючи сторінку, дивимося. Перша буковка, яку ми будемо вивчати, це буковка Х. До того ми вже з вами вивчили, дитина ваша вивчила буковку М, буковку С, А, О, У. І всі ці буковки, які були попередньо вивчені, ми вже їх використовуємо в складах Зайцева, да? Або, ну, в складах, просто в складах. Ми починаємо вчити дитину читати ці склади. Навчили дитину читати ці склади, переходимо до таблиці Зайцева. А, як можна гратися з цією таблицею? Дивіться, ми кажемо, яка це буковка? Дитина нам каже М. А це яка буковка? А. З'єднуй пальчики. Ама! Яка? Будемо читати, що написано? Ма. Яка буковка? С. Яка буковка? А. З'єднуй пальчики. Є. Так, читай. Са. І так далі. Можна з'єднувати, але перед цим я б порекомендувала їх просто поспівати, тому що навіть по методиці Зайцева, в ті, хто купили кубики Зайцева, там відразу йшла методичка, йшли плакати до да, плакати йшли до кубиків Зайцева, а також йшов диск з поспівками, де співа, просто грає на музичному інструменті, і, а ми можемо співати разом з тим, хто там співає, або просто може грати просто музика, а дитинка вже сама співає.
Все це можна відпрацьовувати, не обов'язково купувати кубики Зайцева, не обов'язково вам потрібні ті поспівки, не обов'язково потрібен музичний інструмент, ви можете і самі просто поспівати. Масаха, мусуху, мосохо. Але, дивіться, ми почитали, але ми вчимо дітей ще також читати не тільки ось так, да, з'єднуючи. Це перший етап. На другому етапі ми вчимо дітей горизонтально, вертикально, по діагоналі вчимо дітей читати. Наступне завдання, ми з'єднуємо, з'єднуємо геометричні фігури з відповідною геометричною фігурою. З'єднавши, це наша методика безпомилкового навчання, звичайно. І коли ми з'єднали всі геометричні фігури, і також, звичайно, ми їх прочитуємо, діти вчаться читати по складах слова. А ось тут ми вже перевіряємо, чи дійсно дитина розуміє ці слова. Дивіться, а, от уха, да, ось вона уха, муха, ось вона муха, мох, ось він мох. Те, що дитинка тут читала поскладово, тобто розділено, тут у нас вже йде глобально, щоб дитина, щоб було розуміння мовлення. Це саме головне. Тобто, якщо у дитини імпресивне мовлення, тобто розуміння мовлення страждає, то е, про розуміння прочитаного мало що можемо сказати. Тобто дитина читає на автоматі, я думаю, що нікому з вас це не потрібно. Наступне, вчимо дитину писати буковку Х. Ще один нюанс. Хочу звернути увагу. Дивіться, наші уроки, наші уроки, тут тридцять перший, тут уже сорок другий йде. тридцять перший урок. На, в темі урожай також був тридцять перший урок. Тобто, починається тридцять перший урок, ми відкриваємо тему урожай і осінь, прочитуємо, нагадуємо дитині, нагадуємо дитині, як це читати склади, але тут ми вчили діток таке саме елементарне, саме голосні читати, голосне з голосною. Тут же вже у нас, дивіться, так, де, де? Тут же вже у нас вже йдуть приголосна і голосна, да? Вот. І там була як така розпівочка, а тут ми вже починаємо читати саме склади приголосна-голосна. Є. А ось тут у нас уже наступний урок, ми вчимо буковку Х писати.
Ось, пам'ятаємо, що вчимо дітей ми писати в зошиті Федієнка, той синенький, який я надсилала в групу, подивіться, будь ласка. От, і я бажаю кожному з вас, щоб ви придбали ці зошити якомога більше. Мій син писав до третього класу включно в зошиті Федієнка, для того, щоб не було ось цих величезних літер, таких незрозумілих. От, тому е, саме в зошиті Федієнка там е, ця коса лінія, вона, е, вона зроблена так, що буковки виходять акуратненькі, невеличкі, і таким чином ми привчаємо дитину писати, е, відразу почерк е, гарний робимо дитині. Отже, наступне завдання. Дивіться, тут дитина ці чистомовки може вже прочитати сама, тому що всі ці склади ми вже вивчали попередньо. Тут ми вже перевіряємо, чи розуміє дитина, що вона прочитає. Дитина починає читати уха, і ми кажемо з'єднуй. І, наприклад, дитина з'єднала з мухою, а ми кажемо, це муха, а ти прочитала уха. Вот, дитина там думає, да? Вот, уха, уха, муха, мох. А, як завжди, імена дітей, да? А, з буковкою, з буковкою, яку ми вивчаємо, на, вона у нас перша знаходиться. А, разом, дивіться, Хома дитина вже може прочитати, тому що знайомі склади. Ну, а, звичайно, Харитон і Христинка ще не може, але ми допомагаємо в цьому. Продовження вивчення буковки Х. Знову таки ми читаємо нашу таблицю, таблицю Зайцева. І ось тут уже, ось тут уже у нас є склади Х, Хо і Ху. І ми починаємо, ми, деякі слова дитина вже може сама прочитати, а деякі слова ми допомагаємо дитині читати, і щоб дитина асоціювала їх з картинкою. Речення вже дитина може прочитати, тут всі склади їй вже знайомі. Продовження вивчення буковки Х, проробляємо те саме, прочитуємо, прочитуємо всі склади, з'єднуємо геометричні фігури одна з одною, при цьому прочитуємо слова. І тепер перевіряємо, тут у нас скільки, сім слів, да? Сім слів, чи вміє дитина ці сім слів прочитати, і з'єднавши з відповідним малюнком.
Тут у нас вже йде наші буковки, які ми вивчили, і тут вже є слова, які дитина вже вміє прочитати. Тобто ми вже читаємо з дитиною ці слова, і бачите, тут заакцентували увагу на тому, що, наприклад, ось О, О, і тут О, щоб дитина підкреслила тут, О, тут, О, тут А підкреслюємо, де потрібно. Починаємо вивчати піктограми згідно геометрії нашого тіла. Для цього, дивіться, первоначально вам потрібно попрацювати з тими піктограмами, які були на початку. Це те, що я рекомендувала. Роз... Відксерити, розрізати, заламінувати і просто попрацювати з дитиною з цими піктограмами. А потім вже можна, ну, те, що стосується просто з'єднувати, то, звичайно, діткам це буде досить просто. Але потім ще потрібно, щоб дитинка з'єднала слова. Знову таки, тут методика безпомилкового навчання, тому що кожен із цих прямокутничків різного кольору. Тут різного кольору, тут різного кольору, і по кольорам дітки з'єднують. Коли вони з'єднують, ми обов'язково проводимо пальчиком і наголошуємо на слові, яке у нас було в тому чи іншому прямокутничку. Продовження вивчення буковки Х, знову таки повторюємо багаторазово наші склади, і ось тут уже дитина нам може прочитати. Прочитала речення, показала відповідний малюнок, прочитала речення, показала відповідний малюнок і так далі. Ось тут у нас вже йде перевірка, тобто дитина з'єднує піктограму до слова, з'єднує. Е, наступне. З'єднуємо слова з відповідними словами, а ось тут уже потрібно написати, тому що до того ми вчили вже діток наших писати. Ось тут діткам вже потрібно вписати відповідні буковки, з'єднати піктограми зі словом, і починається вивчення буковки «и». Читаємо піктограми і акцентуємо увагу на буковку «и». В усіх піктограмах, в назвах піктограм є буковка «и». Таблиця Зайцева читаємо, з'єднуємо, читаємо. А ось це досить цікаве завдання. Дивіться, оса – це один, а оси – це багато. Да? Однина, множина. Вчимо дитину однина, множина. Наступне у нас є голосні, включно з «и», і ми читаємо слова, разом з дитиною читаємо слова. Наступне, дивимося, тут у нас ідуть склади з буковками, які ми вже вивчили, і на них треба заакцентувати увагу. І вивчення буковки Пишемо буковку И. Вчимо дитинку писати буковку И. Читаємо. <clears throat> Читаємо. Це все діти вже можуть прочитати. Якщо був пройдений правильно матеріал там, да, це вже все дітки можуть прочитати. Тут акцентуємо увагу на И, виділено воно у нас чорним кольором, не червоним, наприклад, а чорним, просто, але виділено. І акцентуємо увагу, що ці слова в нас, в них знаходиться буковка И. Вивчення буковки Ш. Так, ще секундочку. Вивчення буковки С. Давайте звернемо увагу. У нас є свистячий і шиплячий звук С. Як е, зрозуміти, е, як поставити звук С? Да? Не то, що поставити, е, як він повинен звучати. Звук С е, – це звук е, холодного вітерця. А, ставимо кулачок, а, просимо зімкнути зубки, да? Невеличкий тільки проміжок залишити між зубками. Язичок впираємо в зубки і дуємо. І з'являється холодний вітерець. Коли ви будете дути ш, це теплий вітерець, з, с, це все теплий вітерець. Звук С, от самі навіть спробуйте. Звук С – це у нас холодний вітерець. Звук Ш – це у нас теплий вітерець. Звук Ш, просимо дитину підняти язичок догори і подути. Ш. Виходить звук Ш. Читаємо відповідні склади. Знову таки читаємо відповідні склади, з'єднуємо геометричні фігури і читаємо склади, які у нас утворюють слово. Потім ми е, знайомимо дитину, читаючи слова, і у нас є, щоб дитинка запам'ятала і зрозуміла, що було прочитано, картинка. Вчимо дитину писати буковку Ш. Дивіться, первоначально тільки що ми навчилися писати буковку И, а буковка Ш – це просто додати гачечків ще. А, тому е, це досить буде дитині просто. Якщо дитина навчилася буковку И писати, буковку Ш, е, додати гачечків. Це все дитина вже може сама прочитати. Це перевірка. Дитина читає і з'єднує з словами, з картинками. Продовження вивчення буковки Ш. Читаємо таблицю Зайцева, я вже говорила, да? З'єднуючи. А, також можна взяти зайчика, який буде стрибати. Немає зайчика, немає якоїсь дрібної, е, дрібної іграшки, візьміть пальчик, хай пальчик буде стрибати. Так? Муса, так, зараз.
Маса, хаша, там і далі мусу, хушу. Але читаємо ми, пам'ятаємо, горизонтально, з права наліво, зліва направо читаємо, читаємо по діагоналі, також можна читати змійкою. Ось так, читаємо, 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 тик, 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 хоп, і на ух закінчили. На ху, на ху закінчили. Так, наступне, у нас є склади, і ми прочитуємо деякі слова, звичайно, допомагаємо дитині читати, які ще їй не знайомі, які вона ще не може прочитати сама, але ті слова, які дитинка вже вміє читати, да, тобто ми їй, то вона може прочитати. Допомагаємо, асоціюємо з картинкою це слово, вчимо дитину, знову-таки продовжуємо вчити дитину писати буковку Ш, і звернемо увагу, дивіться, тут у нас вже не дітки з іменами, а тут у нас вже наші питомці з їхніми кличками, да, Шері, а, хто тут, Шейла, Шрек і Шурик. Акцентуємо увагу, що буковка Ш знаходиться на початку слова. З'єднуємо, наступне завдання, з'єднуємо відповідні геометричні фігури і читаємо ці слова. І тут ось ми з'єднуємо слова з картинками. Слова з картинками з'єднуємо, щоб це вже як перевірочна у нас іде. Вивчаємо буковку Р. Вчимо дитину читати склади з цим е, звуком, е, потім вчимо, е, складаємо е, два склади і утворюється у нас слово. Е, потім у нас є е, слова, да, ми допомагаємо дитині їх прочитати, асоціювати з картинкою. Якщо дитина не говорить звук Р, не біда. Тобто, як виходить у дитини, так і виходить. Як поставити способів безліч. Можна подивитися в інтернеті. Один із тих, що мені подобається, попросити дитину підняти язичка доверху і просити казати ді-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 ді. І от коли дитина каже ді-ді-ді, а ви берете, раніше це робилось соска, і зараз можна взяти просто ватну паличку і по уздечці отак от починаєте робити, і воно, виходить, моторчик заводиться. А от, що стосується наступного завдання, це наші нові слова, ми їх з'єднуємо згідно кольору прямокутника, тобто це ми поки що просто в цьому випа-, в цьому завданні зазвичай дітки не читають слова, а з'єднують по кольорам, але через деякий час вони починають читати ці слова. А, у нас є вивчені наші буковки, да, які вже дитина вивчила, і тут є слова, які ми можемо запропонувати дитині вже читати. Ось цю чистомовку дитина вже може прочитати. А, з'єднуємо склади до складів Відповідно, таким чином запам'ятовуємо. В цьому завданні починаємо вчити дитину писати, да, буковку Р. Знову таки з'єднуємо, читаємо слова, а, а тут уже в нас йде перевірка. Тобто дитина читає слово і з'єднує його з відповідним малюнком. Продовжуємо вивчати буковку Р. А ось наші склади. Зверніть увагу, наскільки вже багато складів у нас. Знову таки читаємо склади, з'єднуємо, читаємо слова. І у нас, дивіться, є ще нові слова. І тут представлені вони, по-перше, з буковкою Р обов'язково, да, і ще з відповідною голосною чи е, приголосною. На цьому е, тема «Людина» закінчується.